Так, друзі, ще раз всім привіт. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні з вами будемо розглядати, як завжди, велику кількість активів, які я використовую для торгівлі, ну і в цілому, які я бачу, користуються попитом серед підписчиків моєї групи. Давайте спочатку розглянемо індекс долара. По індексу долара я ще у віп-каналі давав ось такий сетап, ну він, в принципі, був ще раніше. Вище зони сто три брав пріоритет для себе до відпрацювання сто чотири і чотири. В принципі, як бачите, повністю відпрацювали цю зону. Це зростання було, скільки тут? Ну, майже півтора відсотка, один і два відсотка. При такому зростанні, ну, кожен міг мати можливість там по євро, по фунту або там по NASDAQ зайти у продажі. А що я, в принципі, чекаю далі? Ситуація у нас тут цікава. Давайте дивитись днівний таймфрейм і розглядати все простими словами. У нас є хай у нас в зоні сто п'ять і вісім. В цілому, якщо ми вище зони сто чотири і чотири закріпимось, тобто ось зараз це у нас зона продавця, виділимо її червоним. Якщо ми закріплюємось вище цієї зони, звісно, тоді у нас є потенціал перекриття ось цієї пустоти до зони сто п'ять і вісім. А якщо не закріплюємось, тоді я буду шукати для себе по індексу долару, це будуть а, відкат до зони сто три сто вісімдесят сім, це вже зона буде для нас покупця. І, звісно, якщо е, індекс долара буде відкатуватись, тоді по там, валютам можна буде брати продажі. В принципі, поки що ось такі от е, підсказки, які я вам можу дати <clears throat> по індексу долара. Але індекс долара, в принципі, виглядає доволі таки непогано, поки ми тримаємось вище ось цього тренду. Давайте його білим виділю. Поки вище ось цього білого тренду, пріоритет у нас рухатись як мінімум до зони сто вісім. А в цілому навіть і вище до зони там сто одинадцять, тому що тут у нас є велика пустота. Тому по індексу долару поки що е, чекаю продовження руху вгору, але ось ця от зона сто чотири і чотири, сто чотири і п'ять, вона нам заважає для того, щоб одразу продовжити рух вверх. <clears throat> Давайте зараз подивимось з вами ще NASDAQ. По NASDAQ у нас дуже цікава ситуація. Також давав е, сетап по NASDAQ. Е, давайте його подивимось, де тут він у нас був. Е, ось по NASDAQ шукав для себе продажі. Ми їх частково відпрацювали до зони чотирнадцять сімсот. В принципі, що чекати далі? Якщо розглядати NASDAQ, ми з вами бачимо, що у нас є два гепи. Один геп закривається на зоні п'ятнадцять шістсот чотирнадцять, інший у нас закриватиметься на чотирнадцять п'ятсот двадцять. В цілому, якщо ми будемо бачити слабкість по індексу долара, то, звісно, тоді можна очікувати продовження руху по індексу NASDAQ. Перше, це до верхньої границі каналу, а далі до перекриття гепу. Якщо буде перекриття гепу, тоді я б рекомендував би вам від цієї зони, там шістнадцять п'ятнадцять шістсот, шукати продажі. Ну, або добирати продажі, якщо у вас їх немає. В принципі, можливо, я так і буду робити, тому що по NASDAQ у мене зараз продажів немає. А далі давайте з вами подивимось, що у нас по іншим валютам. Давайте подивимось євро. По євро ситуація у нас наступна. Теж давав продаж від зони там один вісімдесят шість. Давайте подивимося, як він виглядав. Ось, від зони один нуль вісімдесят п'ять навіть давав вам е, ситуацію у віп-каналі для продовження руху до зони один нуль сімдесят п'ять. Бачимо, що ми дійшли до зони один нуль сімдесят шість, трошки не дотягнули. Це нормально, тому що повністю точно куди воно дійде, ну, такого не буває. Тим паче ми бачимо, що ми дійшли до зони покупця. Ось ця зона. Ми могли як і відскакнути одразу, як це в принципі було, а могли в принципі тут поглубитись там до один нуль сімдесят два і потім тільки робити якісь а, реакцію на купівлю. Чого очікувати далі? В цілому брати якісь продажі, ну, не дуже хотілося б, тому що у нас дуже велика вже відстань пройшла у продажі. Тобто ми пройшли тут більше чотирьох відсотків, а це немало. А я б, ну, шукав би тільки купівлю. Купівлю перша зона для мене це от якраз таки один нуль сімдесят три, один нуль сімдесят п'ять. І друга зона, якщо в принципі цю зону провалимо, це у нас один нуль сімдесят два і п'ять, то це зона один нуль п'ятдесят сім і один нуль сорок шість, тобто блок покупця. В цілому, поки що ми з вами можемо бачити наступне. Оцей тренд, в принципі, ну, тут два тренди ми можемо бачити, тому що один е, з попередніх трьох е, ось цих відкатів у нас відпрацьовував. І ще один тренд у нас ми можемо бачити, що ось він. Ми трошки тут навіть не дотягли, тому ми можемо навіть впасти трошки нижче. А поки ми знаходимося вище цього тренду і вище зони там один нуль сімдесят три двадцять сім, ну, пріоритет може бути ось таким. Тобто ми можемо продовжувати рух і або від цієї зони шукати продажі, буде якесь падіння, або при закріпленні вище ось цієї зони, це у нас буде зона один нуль дев'яносто три нуль вісімдесят вісім, шукати для себе покупки. Тобто покупки для себе я буду шукати або ось тут, або вже понижче. Зараз така ситуація, ну, більш-менш п'ятдесят на п'ятдесят, якщо брати у купівлі, то тільки, ну, невеликими сумами для того, щоб можна було десь ось тут усереднитись і точка входу у вас е, вийшла десь посередині між всіми цими ситуаціями.
По євро, в принципі, з вами а, теж оприділились. Давайте дивитися, що там у нас по фунту. По фунту у нас на днівному таймфреймі зламаний тренд. І в цілому можемо бачити, що і надалі ми рухаємось з вами вниз. Так, трошки в мене тут єма відвалились. Давайте зараз добавлю. Ось. <clears throat> А зараз що ми з вами бачимо? В принципі, навіть якщо нам брати як підсказку середньоскользяще, то ми бачимо, що в принципі у нас є потенціал руху до один двадцять чотири сім. Звісно, коли ми будемо рухатись вниз, вона буде трошки нижче, і тому ми дійдемо там до зони один двадцять чотири триста дев'ятнадцять. Тому, в принципі, в принципі, по фунту, як я й казав раніше, поки ми нижче зони один двадцять сім двісті шістдесят дев'ять, от нижче ось цієї зони, пріоритет у нас рухатись, звісно, далі. Але, ну, брати чи не брати покупки, тут уже теж зона п'ятдесят на п'ятдесят, тому що ми можемо одразу, в принципі, закріпитись ось тут вгору і продовжувати там рух до верхньої ось цієї частини каналу. Тому, в принципі, поки що слідкуємо за ситуаціями. Це у нас зона продавця буде. В принципі, поки що брати якісь продажі, ну, я б не брав би, тому що тут всього скільки тут? один відсоток падіння. Брав би їх тільки на відкаті, або коли вже індекс долара буде закріплятися для продовження руху вгору, як я вам показував на самому початку. По фунту з вами, в принципі, розібрались. Що будемо дивитись далі? Давайте з вами подивимось золото і срібло. По золоту давав ось такий от сетап. Не пам'ятаю, чи скидував я його у безкоштовний канал чи ні. У віп-каналі, скоріш за все, я його давав. Це срібло ми відпрацьовували угоду. Давайте золото. Ага, ось. По золоту. Ситуація наступна. Давав ще купівлю від зони тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять. Чесно кажучи, по золоту я не заходив, тому що мене цікавило більше срібло. Я ось по сріблу тоді заходив, давав е- сигнал і, в принципі, всі мали змогу заробити. По золоту, як бачите, в принципі, зараз йдемо за планом. Закріпились вище блоку покупця. Це у нас там зона тисяча дев'ятсот тринадцять. Що буде далі? Так, зараз перевірю. Так, запис є, все є. Давайте продовжувати. По золоту. Що ми можемо тут бачити? У нас є ось ця зона, від якої ми починали падати. І, в принципі, раніше вона для нас була ще й зоною підтримки. Ну, в принципі, ми її можемо навіть ось так виставити, і ми бачимо, що вона у всіх у цих зонах є ключовою. Тобто від неї є якісь реакції, як покупця, так і продавця. А що я тут для себе очікую?
В цілому, зростання я очікую до цієї зони, це там тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, там плюс-мінус один відсоток. І далі очікую вже реакцію продавця. Якщо ми закріплюємось вище цієї зони, тобто ось вона, хай буде сірою, ця зона буде продавця, то тоді є пріоритет рухатись там далі. Тобто таким чином ми відпрацюємо частину боковика, який у нас є, і продовжимо рух до зони там тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять — тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. В цілому брати якісь угоди там середньострокові, ну, в принципі, можна. Як це робити? Ну, ми навіть зараз бачимо, що, в принципі, тут за нас вже покупець трошки попрацював. Це дуже гарно, тому якщо брати, наприклад, угоду, стоп у нас буде за попередній лой. І трошки-трошки там нижче, наприклад. Take profit у нас буде ось, в принципі, виходить один до один сімнадцять, сімдесят один, в принципі, там, грубо говоря, один до двох. Не багато, не мало, але якщо таку угоду, ну, розглядати, наприклад, до take profit тисяча дев'ятсот сімдесят чотири, в принципі, вона буде один, ну, майже до п'яти і буде доволі таки непоганою угодою. Якщо, в принципі, ціна буде підходити там до зони там тисяча дев'ятсот двадцять два долари, ставити у безубиток і, в принципі, вам вже не страшно, якщо ця угода не спрацює. Але, в принципі, пріоритет доволі таки непоганий. Але, як завжди я вам кажу, в принципі, треба дивитись наперед і розуміти, що може бути все, що завгодно. Нижче зони тисяча вісімсот дев'яносто п'ять у нас буде повністю злам ось цього боковика і будемо сипатись з вами до зони там тисяча вісімсот — тисяча вісімсот п'ятнадцять. Тому це теж треба тримати в голові, розуміти, що таке може бути, і бути до цього, в принципі, готовим. По золоту розібрали. Давайте двигатись до срібла. По сріблу давав вам дуже круту угоду. Відпрацювали її, в принципі, закрив її трошки раніше. Ну, в принципі, як бачите, ось давав аналітику, вище зони двадцять два вісімсот п'ятдесят дев'ять, пріоритет для мене рухатись от двадцять три вісім, двадцять чотири. двадцять три вісім, двадцять чотири, в принципі, відпрацювали. Чому саме ця зона? Тому що це у нас зеркальна зона, ми дуже бачимо гарно, що тут вона себе відпрацьовувала, тут відпрацьовувала і ось тут. Тому, ну, брати якийсь там максимальний таргет, ну, для мене не мало сенсу. Я закривав для себе, в принципі, там скільки було закрито, я вже не пам'ятаю, але ось ця вся угода була відпрацьована там чи сто п'ятдесят, чи двісті доларів, щось приблизно так. А, в цілому, що очікуємо зараз? Заходити зараз в купівлю, ну, буде, ну, не дуже доречно, тому що тут залишилось там скільки там, два з половиною відсотки, там, ну, максимум три. Давайте там днівний таймфрейм візьмемо. А, В принципі, ну, маловата така угода, якщо б ми були як раніше, там, то да, там потенціал був доволі таки непоганий, тобто там ми відпрацьовували там чотири відсотки. Якщо руки чешуться, хтось хоче зайти в угоду, в принципі можна, але стоп у вас повинен бути ось нижче попереднього мінімуму. Ну, в принципі, угода один до двох. Нормально. Можна пробувати, якщо хтось хоче, можете пробувати таку угоду, там один до двох. Але я для себе більше розглядаю такі угоди, коли там можна заробити <clears throat> в п'ять разів більше, тому що ризиків таким чином на дистанції менше. А, так, по сріблу розібрались. Давайте подивимось кукурузу і пшеницю. Так, пшениця. Давайте дивитись, що тут у нас. По пшениці у нас дуже цікавий такий сетап. Давав його і у віп-каналі. Думаю, вам теж буде цікаво. А поки ми знаходимося у зоні от там тисяча п'ятсот сімдесят чотири, тисяча шістсот двадцять п'ять, це зона, ну, так би мовити, там акумуляції. Тобто можна набирати позиції. Ми бачимо, що на дистанції, там на днівному таймфреймі ця зона дуже-дуже сильна і ще навіть з двадцять першого року. Тому, в принципі, тут можна набирати позиції. Ми бачили, що тут у нас була реакція. Поступово можна брати як і від цієї зони, так і, в принципі, ну, наперед, як я вам завжди кажу, тут, наприклад, відкрили там на сто доларів, тут відкриваєте на двісті ще додаткових, і у вас середня точка входу буде десь посередньо, там, примерно десь шістсот. Таким чином, у вас буде точка входу краще, і у вас менше буде ризиків і більше прибутку. В принципі, по пшениці, ну, потенціал я тут бачу, як ну, такий перший потенціал це до зони сімсот сімнадцять, це п'ятнадцять відсотків. З п'ятим плечем це виходить сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків прибутку. В принципі, доволі таки непогано, якщо ви ще й наперед е, залишаєте для себе якісь кошти для усереднення, якщо ми там нижче пішли, то потенціал, звісно, у вас буде тут більшим, там, ну, майже сто відсотків по угоді. Тому цей актив мене зараз цікавить, в мене позиція по ньому відкрита, і я її тримаю. І давайте кукурузу подивимось. Кукурузу теж давав у віп-каналі. Тоді відпрацьовували до закриття гепу. З першого разу ми геп не закрили, тут було там плюс-мінус там чотириста доларів, але я цю угоду тоді не закривав, чекав для себе закриття повністю гепу. Що ми маємо зараз? В принципі, в принципі, ситуація наступна. Ми трошки тут здвинулись нижче зони покупця. Давайте подивимось на днівному таймфреймі. Це така дуже-дуже мінімальна зона. В принципі, ми то можемо впасти там і на чотириста двадцять сім, там я просто буду брати усередині. Але рано чи пізно ситуацію переємо, точно так же, як це було у нас і ось тут. Так, це може зайняти більше часу. Наприклад, ось ми з вами бачимо цей тренд.
Це може зайняти більше часу, але навіть якщо ми нижче там чотириста двадцять три прийдемо, це буде тільки краще мені на довгосроки для отримання більшого прибутку. Тобто більше чекаємо, більше отримуємо, і в результаті за ту кількість часу, яку ми чекаємо угоду, в принципі, ми заробимо стільки ж, скільки і планували за коротший термін, але, в принципі, можливо, навіть і більше. Тому цю угоду також тримаю. Заходити, в принципі, можна то і щас, але тут вже приймати рішення вам, чи заходити зараз, чи там вища зона там чотириста вісімдесят, де вже починається зона покупця. По кукурузі теж з вами розібрали. Що у нас ще такого цікавого? Давайте по крипті пройдемось і після крипти з вами е, перейдемо до RIVN. Так, перевірю. Так, запис є. Все добре. Давайте рухатись далі. По крипті. Давайте подивимось днівний таймфрейм. І я вам у своїй групі безкоштовній давав таку довгострокову аналітику по бітку. В принципі, що я очікую. Що ми зараз з вами бачимо? Ось такий от дуже-дуже такий мало волатильний боковик показує, що людям зараз дуже страшно щось робити. В цілому, тут у нас декілька варіантів событий є. Поки що ми в цьому боковику будемо ходити, це зона двадцять чотири тридцять дві тисячі. І є різні пріоритети. Тобто будемо закріплятись вище тридцяти двох, тоді будемо працювати там локально в купівлю там на двадцять п'ять відсотків вверх. Якщо у нас буде і надалі слабкість, нижче зони двадцять чотири, тоді я очікую там перша це зона там двадцять тисяч перекриття гепу на Чикагській товаросир'євій біржі, а далі це до вісімнадцяти до п'ятнадцяти тисяч я чекаю біток. В принципі, поки в бітку, ну, торгуємо боковики. Давайте подивимось з вами, що тут у нас по боковику. В принципі, ось ми з вами бачимо, що в рамках Фібо ми з вами ходимо. Тут у нас дуже гарно видно ось зона локальна там покупця, ось тут зона продавця. І в рамках цієї зони ми з вами працюємо. Зараз в мене є, є як і купівлі, так і продажі, в принципі. Ну, купівлю у мене більше. Що я очікую? В принципі, якщо ми будемо закріплюватись нижче зони там двадцять шість тисяч, чекаю там пролив до зони там двадцять п'ять сто сімдесят п'ять, зняття ось цього попереднього мінімуму, можливо, навіть нижче до зони там двадцять чотири шістсот. І потім відскок до е, зони продавця. Чому не одразу зростання? Тому що якщо після різкого падіння, ось як зараз, і такі, такої маленької волатильності ми підемо вгору, то нас, в принципі, одразу будуть продавлювати вниз. Тому для того, щоб ми сильніше виросли, нам спочатку треба ще разок тестанути цей рівень, потім можемо там дійти до зони двадцять дев'ять і потім, наприклад, далі продовжувати падіння. Тобто, як це було ось тут.
Знімається один максимум, другий мінімум, максимум, і таким чином поступово ціна ходить, знімаючи ліквідність. В принципі, поки що торгуємо в боковику, ну, прям ідеальна ситуація для торгівлі там по ікс десять, можна брати для себе угоди, як і купівлю, так і продаж, але дивитись пріоритети по ситуації, як реагує вообще біток або ефір, щоб ви могли більше прибуткових угод закривати. Давайте дивитись ефір. Що тут у нас по ефіру? По ефіру ситуація аналогічна. Теж ходимо в боковику, але ми тут не знімали ось цей максимум. Тому, в принципі, якщо ми закріплюємось там вище ось цієї зони, ну, ось так от давайте її виділю. Нехай буде ось так. <clears throat> Повище зони там шістсот, тисяча шістсот сімдесят один, я очікую продовження руху до ось цієї зони, і тут вже дивитись по ситуації. Тобто можемо зустріти ось цього продавця, який у нас раніше давив вниз, і потім там якесь падіння. В принципі, щось подібне очікую по ефіру, але поки ми нижче, тоді ми можемо тестанути там зону тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот шістдесят і потім тільки робити якийсь відскок. А в цілому, ну, на довгостроковий прям період я для себе все ж таки очікую ефір там тисяча п'ятсот, а то і навіть по тисячі. Чому так? Ну, давайте дивитись днівний таймфрейм. Що ми тут з вами бачимо? Є у нас основні зони покупця, але сама основна зона це от там тисяча сто п'ятдесят і є мінімум навіть там сімсот сімдесят вісім доларів. Якщо дивитись на все це в рамках такого боковика, ми з вами бачимо, що ось це у нас зона продавця, така глобальна, а ось це у нас зона покупця. І структура у нас дуже-дуже така непогана. Тобто зняли хай, мінімум хай, і ще раз тестанули хай, але ось тут ми зламали тренд. Точно така ситуація була у нас тут. Зламали тренд, так, ми можемо кудись відкатитись і впасти вниз. Ми можемо тут відкатитись і потім впасти вниз. В принципі, ну, боковик дуже часто себе гарно показує, тому я притримуюсь такого сценарію. І поки що на спот нічого не добираю. Якщо і буду добирати, то тільки такі невеликі покупки, але більш об'ємні, це буде там тисяча двісті, тисяча, і то і навіть вісімсот по ефіру. Можливо, комусь така інформація <clears throat> буде корисною, тому можете її використовувати. І давайте подивимось RIVN. По RIVN, в принципі, коли я вам казав фіксувати угоди, хто зафіксував, той молодець. Жадібнічати, ну, не потрібно на ринку, на ринку потрібно забирати те, що, в принципі, ринок дає, тому що, як ви бачите, не завжди все так хочеться, як би нам хотілося. Що ми можемо бачити зараз? <clears throat> Я вам показував, що у нас може бути тут реакція і два варіанти событий, так би мовити.
Поки ми топчемось в цій зоні, в принципі, брати трошки можна RIVN, як я вам показував, там на сто доларів, але очікувати, що ми можемо впасти, в принципі, там до п'ятнадцяти і там добирати, наприклад, ще, ну, на двісті там, доларів. Тобто ще одна покупка у вас повинна бути в два рази більшою, ніж попередньою. А чому, в принципі, я очікую ще й надалі падіння? Ну, в принципі, ми з вами бачимо, як реагує NASDAQ. Давайте подивимось NASDAQ. Де він тут є? NASDAQ. О. По NASDAQ. Ми з вами бачимо, що, в принципі, ну, ми почали такий, якби, вже зону ось цю роста пройшли, більш таку глобальну, давайте днівний таймфрейм дивитись. Глобальну таку зону росту ми, в принципі, ось тренд пройшли, чітко тестанули е, зону тренда, коли з нього випали, і далі в нас є потенціали. Ну, якщо там багато новин, я читав, що, в принципі, і отчетності багато дуже поганих, там, як, наприклад, там по Nvidia було. І точно так же може бути корона, а з короною, в принципі, ми можемо з легкістю дійти там до чотирнадцяти тисяч, якраз це буде єма двісті, а то і навіть там до там, одинадцяти двісті, десять тисяч, в принципі, чому би ні. Тому це буде тільки на руку, я буду тільки таким, такому дуже радий, тому що чим нижче ми падаємо, тим дешевше, більшу кількість активів ми можемо купити. І на дистанції ви зможете таким чином більше заробити. В принципі, на сьогодні все. Дякую кожному, хто виділив сьогодні час на мою трансляцію. Я це дуже ціную. Бажаю всім гарних вихідних і мирного неба над головою. Всім до зустрічі!